Ні, подожди. Неочікувано, но місця тут вистачає. Матіза на дорозі точно обгоните. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro і сьогодні на відеоогляді Suzuki Splash. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Автомобіль, що поєднує компактність, стиль та класичність. Якщо вам потрібен невеличкий автомобіль для міста, це відео вам допоможе оприділитися з вибором. Концепт автомобіля був представлений у дві тисячі шостому році в Паризькому автосалоні. Випускався він до дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі дванадцятому було проведено рестайлінг. В нас саме рестайлінг цього автомобіля. Також цей автомобіль випускався під назвою Opel Agila. Прямий конкурент цього автомобіля – це Hyundai ай десять. Автомобіль збирався в Естергомі, Угорщина. Позиціонував себе як автомобіль для молодої сім'ї, яка цінує економічність та маневреність. Перейдемо до зовнішнього вигляду. У нас модель рестайлінгова, в ній змінилась решітка радіаторів, бампер став V-образний та більші та длинніші фари. Е, капот невеличкий, зручно паркуватись в місті. Автомобіль комплектувався чотирма різними двигунами. Це однолітровий трьохциліндровий з потужністю шістдесят вісім кінських сил, один і два з потужністю дев'яносто чотири кінські сили, один і чотири з потужністю дев'яносто дев'ять кінських сил та один і три дизель з потужністю сімдесят три кінські сили. Коробки передач встановлювались на цей автомобіль механічні та автомат-гідротрансформатор. Саме в нас чотирьохступенчата автоматична коробка. Компактні розміри та високий дах забезпечують зручну посадку пасажирам. Кліренс у автомобіля сто сорок п'ять міліметрів. Авто проїде майже кругом в межах міста. Диски у нас п'ятнадцятого радіусу. Перейдемо до задньої частини. Задня частина виглядає доволі сучасно та серйозно. Величезні витягнуті стоп-сигнали та роздутий бампер придають потужного вигляду цьому Сузуки. Що тут у нас по багажнику? А об'єм у нас сто сімдесят вісім літрів, а якщо ми складемо заднє сидіння, отримаємо шістсот літрів. Так, це ще не все. Тут він збільшений. Тут є ще ось така ниша, в яку можна багато що покласти. Та запаска.
Неочікувано, но місця тут вистачає. Їхати в якусь далеченьку дорогу можливо. Потолок високий, перед ногами, в принципі, сидіти можна. Я би поїхав, але все ж таки недалеко. Ось ми і опинилися в салоні цього боліду. Ось такі класні сині вставки. У нас тут кондиціонер, коробка автомат, ось такий класний тахометр, який окремо виведений. Два склопідйомника, підігрів сидінь і багато іншого. То що, поїхали? Автомобіль з легкістю рушає з міста. Ми зараз на нашій стандартній локації. Ось такі вибоїни на дорогах. Автомобіль гарно їх переїжджає. Під, у підвіски гарний хід, ніяких стуків, все гарно зроблено. Навіть можна трішки швидше по цій дорозі їхати. Ось ми виїхали на гарну пряму дорогу. Пропоную піддати газу на ній. Автомобіль впевнено прискорюється, коробка перемикає гарно, без пинків, ривків. До речі, автомобіль непогано стоїть на дорозі. А розхід палива в цього автомобіля по місту всього сім літрів. А якщо ви виїдете на трасу, то тут буде п'ять літрів на сто кілометрів. Доволі економна, невеличка, гарна машинка. А зараз ми перевіримо розгін до сотні. Не сильно хочеться, але треба. По паспорту він дванадцять секунд. То що, розгін в неї непоганий, Матіза на дорозі точно обгоните. Сколько едем?
сто шестьдесят почти.
Що у нас по підсумках? Це невеличкий, зручний, економний автомобіль, в якого немає мінусів. Приїжджайте до нас, і я проведу для вас тест-драйв. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!